Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Ніхто не знає насправді, як виміряти людську енергію. Ну от як її виміряти? От в мене як або спустошення, або я відчуваю себе настільки наповненою людиною, що не знаю, куди цю енергію подіти. Але хто ж мені скаже, оця батарейка, скільки це джоулей, так? Це просто мій внутрішній стан. І коли ми відчуваємо спустошення і злість, пригнічення, ми не дякуємо, нам здається, що нас там хтось образив, нам щось не додали, нас не любить Бог або не любить Всесвіт, чогось нам не вистачає, ми починаємо транслювати цю енергію, ми просто її віддаємо кудись, кудись, ця енергія просто випромінюється. І чомусь так відбувається, що десь вона віддзеркалюється і повертається. Так от відомо, якщо, незважаючи на жодні труднощі, на те, що ви переживаєте прямо зараз, і на те спустошення, яке у вас може бути, на відсутність енергії, на відсутність ресурсу, на відсутність достатньо грошей або якихось благ, ви все одно починаєте дякувати. І ви таким чином постійно відсилаєте енергію вдячності. Вдячність за все те, що справді у вас є. Тут я хочу сказати про те, що ви знов ж таки змінюєте фокус своєї уваги. Так само, як і вправа антивідкат, коли ми е, накопичуємо позитиви, їх має стати критична маса, за три місяці їх має стати дев'ятсот. Якщо накопичити більше, буде тисяча. Таким чином, аби мозок вже автоматично, як звичка, фокусувався на позитивних речах і таким чином притягував позитив. Так само, коли ви випромінюєте вдячність, ви змушені на початку шукати все те, за що ви хочете подякувати. А це починається від звичних простих речей. Тільки ви їх, скоріше за все, просто поки що не, зуміч... не помічаєте. І отак відбувається, що Всесвіт живиться енергією добра, достатку, любові, турботи, посмішок, радості, щастя, пробачення і вдячності. І коли ви постійно дякуєте, це як ритуал. От візьміть собі за звичку. Візьміть і напишіть собі як щоденну таку вправу. Робити ритуал вдячності. Тобто ви зранку прокинулися, і перше, що ви починаєте робити, так, мені треба обов'язково подякувати прямо зараз, аби день був класним, щоб все відбулося, як мені треба, так, я починаю дякувати. Так, я дякую собі Спочатку дякую Богу, дякую своїй родині, дякую батькам. Якщо ваші батьки живі, ви посилаєте їм енергію добра, вона посилить їхнє здоров'я. Якщо ваших батьків немає вже на землі, то ви відправляєте їм е, туди, у той духовний світ, також енергію, аби їх душам було легко. Ви відправляєте, і ця енергія кудись дістанеться. Ви відправляєте енергію природі, своєму місту, своїм сусідям, своїм колегам, своїм партнерам. Ви відправляєте енергію навіть водію таксі або е, продавчині із супермаркету, але ви відправляєте цю енергію багато, багато, багато. І ви робите це кожного дня як ритуал вдячності. І ви побачите, наскільки частіше ви почнете посміхатися, оскільки вдячність, вона притягує все найкраще, саме те, що вам потрібно. Бо ця енергія дуже швидко віддзеркалиться, повернеться до вас, але вона не обов'язково повернеться вдячністю. Вона повертається саме тим, що вам зараз потрібно. Хочу вам зачитати зараз е, цитату з моєї книги «Успіх як стан». Коли я писала цю книгу, я її писала у потоці, в мене було натхнення. І саме та глава, яка от присвячена законам духовним, отак от мені просто, знаєте, от наче з космосу хтось надиктував от такі слова. Отже, я цитую. «Я дякую зараз і буду вдячною людиною завжди. За повітря, за землю, за природу, за річки, за океани, за рослини, за тварини птахів, за зірки на небі. Я дякую за те, що у мене є очі, які бачать, вуха, які чують, ніс, який відчуває запахи, і серце, яке б'ється із стовідсотковою віддачею, не підводячи, за світлого янгола-охоронця на небі, що оберігає мене від зла, і янгола на, на землі, маму, що подарувала життя. Я дякую світу за інтернет, за мобільний відеозв'язок і конференц-кімнати в інтернеті, за соціальні мережі, за тисячі нових зв'язків, за наставників, книги, учнів і за відкритий світ можливостей. От уявіть перед собою ваги, отакі гарні ваги, якісь, може, старинні, так, старовинні. І от одна чаша, вона наповнена багатством, радістю, здоров'ям, а інша чаша наповнена боргами, хворобами і бідністю. І отут або те, або те. І все так влаштовано, що Всесвіт лише віддзеркалює. Нам повертається те, що ми робимо, або те, про що ми думаємо. І от якщо ми зробили вибір у бік того, що ми хочемо себе покращити життя, звичайно, але не погіршити, і не залишити так, як є на той точці зростання, яка є, то ми маємо зробити такі дії, які призведуть нас саме до достатку і якісного здорового життя.
Отже, якщо ми посилаємо енергії любові, ми отримаємо від вселенського дзеркала щастя. Якщо ми посилаємо абсолютне пробачення, отримаємо процвітання, здоров'я і достаток. Але ж якщо ми посилаємо енергію ненависті, зневаги, невдячності, ну, тоді ми вже отримаємо те, що поверне нам світ. І я знову ж таки повторюю, Всесвіт віддзеркалює енергію, яку ми направляємо, але якщо ви направляєте ненависть і невдячність, це не означає, що ви саме їх отримаєте назад. Це повертається у вигляді хвороб, у вигляді боргів і просто неуспішності.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.